Косовська війна та її передумови. Деякі люди стверджують, що Косово – це аналог ДНР на Балканах, себто спонтанно створена сепаратистська маріонеткова республіка, та їм необхідно зрозуміти, що цей конфлікт має глибоке коріння. Албанці під назвою іллірійців прийшли на Балкани з Дакії у 7 сторіччі до нашої ери. Серби появились там приблизно з 8 сторіччя нашої ери. В історії 1336 року сербський правитель Стефан Душан розпочав експансію до півдня Албанії. Однак в 1355-му рід Музака завдав йому поразки та заснував Албанське князівство. У 1389-му королівство Музака розгромило сербську імперську армію на чолі з королем Вукашином, котрий потрапив до полону. Також серби підтримували турків османи у боротьбі з Албанською лігою Лежи, заснованою легендарним Скандербегом. В 1386-му на Косовому полі між Османською імперією та сербським деспотатом відбулася битва, в результаті якої останні зазнали поразки та були завойовані. В результаті Другої сербо-турецької війни 1877-8 років Сербія отримує незалежність. В 1912 році на тлі помираючої Османської імперії те саме робить і Албанія. Однак сербські та чорногорські війська негайно вторгаються до держави, захоплюють Косово, Північну та Центральну Албанію і Македонію. Та Британія змусила сербів віддати території. В 1914 році за підтримки сербів та італійців албанський політик Есад Топтані створює Республіку Центральна Албанія, однак в 1916-му вона була ліквідована спільними албанськими та австро-угорськими силами. В 1920-21 роках відбулася війна Копліка, під час якої армія королівства сербів, хорватів і словенців вторглась до албанського міста Шкодра та племінних регіонів Кельменці, Кастраті, Шкрель і Коплік, однак була змушена відступити. В тому ж 1920-му югослави роблять ще одну невдалу спробу вторгнення до Албанії, внаслідок чого албанські горяни під керівництвом Елеза Юсуфі самі відбивають місто Дібра та під натиском зрештою змушені відступити. Тим не менш, найцікавіше відбувалося з 1919 по 24 рік. Ці події відомі як повстання у Косово, повстання в Метохії та повстання в Друнік Дукаджині. Спочатку албанці взяли контроль майже над всією Метохією, або півднем та заходом сучасної держави Косово, і в 1921-му серби визнали кордони князівства Албанія по демілітаризованій Джуніцькій смузі. Однак проюгославський політик Ахмед Зогу, заручившись підтримкою сил королівства сербів, хорватів і словенців, вторгся до Албанії, вбив націоналіста та очільника качацького руху Азема Голіцу, усунув від влади творця Албанської православної церкви Фан Нолі, розформував Комітет національної оборони Косово та створив Республіку Албанія і став її першим диктатором. Проти його режиму албанськими націоналістами було проведено червневу революцію, однак вони були розгромлені. Події Першої Косовської війни супроводжувалися кривавими етнічними чистками та депортаціями албанців. Під час Другої світової Косово тимчасово переходить під контроль Албанії, а самі албанці допомагають хорватам, зокрема розгромивши та витіснивши четників з Мітровиці.
Також албанці отримали контроль над своїми етнічними землями в Чорногорії і Північній Македонії. В 1948-54 роках на албано-югославському кордоні відбуваються перестрілки, що закінчилися підписанням Поградецької угоди та поділом кордону на три сектори. В 1998 році Сербія, що ще не відійшла від югославських війн, розпочинає утиски громадянських прав албанців, через що починається війна у Косово. У відповідь на партизанську війну та терористичні акти албанців, югославська армія та поліція вчиняли військові злочини проти цивільного населення, в тому числі жінок і дітей. За ініціативи ООН 15 жовтня 1998 року між сторонами було підписано перемир'я. Однак вже у січні 1999-го федерали розстріляли 50 мирних жителів в районі Рачака за підозрою у сепаратизмі. В результаті НАТО розпочинає бомбардування Югославії під егідою операції «Спільна сила», наслідком чого стає Кумановський договір. Війська Югославії покидають територію Косово. ООН приймає резолюцію 1244. Ветерани АВК, армії визволення Косово, розпочинають повстання в Прешево, а режим Слободана Мілошевича повалено. Одначе серби досі не можуть змиритися з незалежністю Косово.